І всім привітульки. Е, так давно вийшло оновлення літнє, там ще навіть досі працює ікс три. А вже є інформація по слідуючому оновленню та що в ньому буде. Вона вже, так сказати, підігрівають новим оновленням, яке буде виходити вже не так, е, так я би сказав, не так довго, там через два, може, тижня, три місяць, як по словам Ковалєвського. І ви, я думаю, всі знаєте, це буде служба ФСБ, нова фракція. Досить інтересно, як вона буде працювати, бо у нас є поліція, а до чого тут ФСБ, ну, звісно, система буде непонятна. Ну, яка буде машина, ви вже давно бачили, ще давно-давно в старі, в старому оновленні показували одну машину, говорили, що це для нової якоїсь там фракції служби, ви можете побачити от ізображення зараз на екрані. Ви цю всю машину бачили, та також от на неї був такий от поліцейський вініл, і додали були не так давно ФСБшний. Зараз цієї машини нема на Радмірі. Ну, так сказати, є, цю модельку було замінили з Бобіка, такий колись був Бобік поліцейський, і його замінили на оцю от модельку, воєнну таку машинку. І в послідньому, так сказати, відео про оновлення можна було побачити в самому кінці відео от таке от ізображення, де стоять е, служба і ззаді неї машини з надписями ФСБ. Ну, це все дуже понятно, що це буде сто процентів нова фракція ФСБ. Як вона буде працювати, можливо, не буде у поліцейських там інших доступу, наприклад, до відкриття дверей в будинках або там огороди і гаражі. І служба ФСБ буде, так сказати, мати можливість вибивати ці двері, заходити і арестовувати преступників, щось типа того. Або якісь будуть, наприклад, так сказати, ненастоящі, типа, ситуації, там, наприклад, якісь заложники взяли когось, і ви маєте приїхати, там, визволити, щось типа того. Но поки що невідомо, як точно буде працювати ця фракція. І зображення показано на фоні поліцей... ну, на фоні поліції. Це понятно, що вона, скоріше всього, буде знаходитись або в зданні поліції, бо, я думаю, нелогічно ставити їх десь було інше, якщо вони не будуть знаходитись в поліції. Бо це, по суті, ФСБ, воно прив'язано до них. І це, типа, така крута служба, яка там дуже мощна. Звісно, тупо я розказав. Ну і вот, перестане працювати старий лаунчер, коли вийде оновлення з ФСБ. Будемо ждати нового анонса лаунчера, він, скоріше, оновиться в сайті і можна буде його качати з сайту як повний відкритий доступ, бо зараз бета-тест, там зараз дуже активно фіксять всі баги, готують нас до нового оновлення з ФСБ. Як мені здається, це дасть дуже великий буст Радміру, нова фракція і ще й така. Я думаю, багато хто захоче в неї вступити, я кого знаю, всі дуже раді цьому, бо давно не було нових фракцій. Також би хотів вас просити і грати разом зі мною на вісімнадцятому сервері проекту radmirrp та hassleonline з мобільних пристроїв. При реєструванні введи мій нікнейм Володимир BAYRAKTAR, поле пригласившого ігрока. Буду дуже всім вдячний. Поки що відомо тільки про два транспорта в ФСБ. Це Mercedes Vito і також оцей от бронєвик. Також ми знаємо, що будуть обновляти банди.
Їх будуть не нерфити, не фіксити, а іменно обновляти і покращувати. Якщо зараз глянути склад банди, він увеличився, але до слотів не можна додати, там, поставити всякі предмети. Я так розумію, слоти будуть збільшені іменно не, не слоти, а типу ячейки. Їх буде більше, це круто. І я думаю, можуть зробити якусь систему в бандах, що вони мають щось перехвачувати, не то що перехвачувати, а якісь місії виконувати, і ФСБ може їх перехвачувати, арестовувати і всяке таке. Бо вони хочуть обновити банди, зробити їх посвіжішими, там всякі капти, туди-сюди. І, можливо, будуть якісь такі, так як є перехват конвоя, наприклад. Буде щось, типа, напевно, похоже в бандах, вони будуть якісь зділки робити, наприклад, їздити, щось забрати якийсь товар і вести собі на базу. А ФСБ буде перехвачувати це все. Можливо, така буде система. Це вийде досить, ну, досить інтересно, як по мені, це прикольно. Можливо, таке буде. Поки що на даний момент це все, що ми знаємо про службу ФСБ та що буде в оновленні. Будемо тільки ждати нових всяких, так сказати, спойлерів від Ковалєвського, що буде в тій обнові. Я думаю, получиться дуже інтересно. А на цьому я буду закінчувати. Всім дуже дякую за перегляд. На все добре і до побачення.